Для житомирських діток почались новорічні свята. Напередодні Нового року різноманітні заходи організувала міська рада. Біля ялинки в Палаці культури зібрались біля двохсот дітей. Вони першими переглянуть новорічну виставу та отримують подарунки.
Це перша ялинка, яка організована міською радою. І сьогодні ми відкриємо початок всіх новорічних свят, які будуть відбуватися саме за підтримки міської ради.
Цього року для малят підготували абсолютно нову казку під назвою «Новорічні пригоди мешканців казкового лісу». Зі сцени житомирян розважали фея, білочка, зайчики, котик та інші герої. Загалом новорічними заходами планують охопити більше шести тисяч дітей. Всі вони отримують солодкі подарунки за рахунок бюджету міста. До чотирнадцятого січня за підтримки міської ради у Житомирі відбудеться біля тридцяти подібних заходів для дітей. Але головне дійство відбудеться тридцять першого грудня біля головної ялинки міста. Своїми планами на новорічну ніч поділилась Любов Цимбалюк.
Я вважаю, що новорічний, новорічна ніч – це все ж таки такий родинний, родинний вечір і родинне свято. Але ми з родиною зустрінемо свято в цьому році саме з житомирянами біля міської ялинки.
Нагадаємо, святкове дійство біля головної ялинки Житомира розпочнеться о двадцять третій годині і триватиме до третьої години ночі першого січня.